Без фільтру тупо.
Всім привіт! Ви на каналі Valentine і з вами я, Чумацький шлях. А сьогодні на моєму каналі Клас. А сьогодні на моєму каналі буде величезна розпаковка на отакі ляльки. Ми будемо розпаковувати ляльочки, які ми купили. Клас, мені це подобається. Які ми купили, ну, конкретно ми з Адою купили на 200 євро ляльочок. Ось, ну і ми сьогодні розпакуємо штучки наших подружок. Тому ось так. А ще ми купили отакі альбоми Stray Kids. Це ж будемо розпаковувати. Зараз я відкриваю свій альбомчик. Я не знаю, зараз, якщо випадуть картки, то буде сумно. Ну, це нам не треба.
Ні, випав диск.
Це що?
Це
Це типу вони. Ага, тут вони всі, так?
наліпка?
Не знаю. Так, це стікери Stray Kids. Це не цікаво. Так, у мене Мінхо і Аєн.
Це сама гарна картка.
Чанбін? Я тобі витягла Чанбіна?
Мені попався Чанбін, сраний
Бать, реально везе.
Я казала, що він мені завжди випадає.
мазали.
Пішов нахуй.
Це треш. Це. Ну що, мені просто Чанбін і Чан взагалі, ну вони мені не відповідають.
Я собі сама обирала.
Правда? Фу, я ледь не обісралася. Ох.
Run.
Це що таке, блядь? Ну, це дуже. Це непонятно, що воно мені не подобається.
Хто? Сам біас?
І це того, кого виграли, і я взяла тільки за того, що він ще тут є.
Погнали.
Бать, я везуча.
Так.
Це єдиний альбом, де, ну не знаю, чи єдиний, але він ще тут є, і та його нема просто. Я облизала.
Синмін і Ханік. Синмін, ейоу.
Там є Синмін.
Я просто відкрию.
Я стояла на касі, мені Ханік випаде, 100%.
А чого ти мене не попросила, я б тобі дістала Синміна?
Бо ми вже на касі з тебе.
А, точно, бля. Я б тобі стопудово дістала Синміна.
Він тут ще й переляканий якийсь. Ну, окей.
Поміняєш?
Де картки? А, оце.
Це хто? Не буде. Я тобі віддам, що у мене є? У мене є Чонін, я тобі віддам вдома Чоніна. Але
Вона тобі віддасть будь-якого чоніна.
я просто.
Я вже віддала. Я тобі просто вже віддала.
Я тобі віддам будь-якого Чоніна, який у мене є. Просто тупо будь.
А я оце брала, якраз оцей. Воно просто перепутане реально в інтернеті.
Так.
Ну, чи ви... Де?
Ми хотіли якраз оцей ось, ну, цю версію.
Де? А.
Чанбан? Чанбін?
А тут хто? Знову Ханисин.
Джісон.
А.
У мене тупо самі.
Я тобі душу продам за них,
Вау, ну це дуже сексі.
Джісон?
блядь.
Не викладайте, будь ласка, це, бо я просто така.
Я віддам тобі за них себе. І свої картки Чоніна віддам.
Одна Джісон, а інша Синмін з
Я не віддам.
Блядь.
Хьонджіном.
Хто, хто, хто?
Хьонджін.
Хьонджін. Єй.
Сука, всім пощастило.
Я за.
Чанбін з Чоніном.
А, ну Чонін окей.
Але Чанбін.
Ну та.
My man. Все можеш вимикати, я щаслива.
Клас. І так, перше, що я буду розпаковувати, це отака ось. Тут можуть бути ось отакі.
Не в фокусі, почекай.
Вони якісь залупойобні.
Угу.
Ось такі прекрасні куколки. Я б дуже хотіла, мабуть, собі або оцю кицьку, або оцього клоуна. Але, ну, типу, я не дуже везуча людина і, скоріш за все, мені попадеться щось, що я не дуже хочу. І найбільше я не хочу, мабуть, оцю оранжеву. Вона мені схожа на оцю ляльку, що Мінхо її косплеїв, поняли? Я побачила картку. От.
Але вона красива.
Вона зелена, що.
Але нашу ти картку побачила?
Та я випадково, я не хотіла її бачити.
Вау.
Вона така класна.
Боже! Я її теж.
Вона схожа на якусь таку.
Я її дуже. Ну, типу, я її теж хотіла.
Вона схожа на Біллі Айліш.
Так, вона дуже схожа на Біллі Айліш, і вона така красунечка. Ну, типу, я задоволена.
Я ось цю.
О, як і Аля.
І щось типу ось цієї або цієї. Ну, типу.
О, та вони круті.
Вау.
Я.
Клас.
Ну, ладно, я не такий вже лох в тому, щоб витягнути щось.
Ось це вони. І я б хотіла собі всіх, але найбільше, напевно, кицю і ось цього кролячій шапці.
Озвучка.
Це ми коли <laughs> випало те, що треба.
Сука, як ти не побачити карту? Це якась шапка для них.
Або підставка.
Або підставка.
А, ні, шапка. Це спойлер.
Так. О, це відкрити пакетик.
Ось вона.
Ну, вона просто лежить.
Вау!
О,
Ну, але я б не хотіла її тримати в хаті.
вона така класна.
Хотіла, я не бачу, але я би хотіла ось цю, що курить.
Ні, це просто порошочок.
Там. Так, щоб без картки. Таке враження, що таке саме. Мені здається, що да. Да, бо вона плоска.
Ага.
Ні.
О, ні.
Це вона
Вау.
Це щось не понятно.
буба.
Це вона карта,
Картка.
Карта.
вона типу карта.
Вона карта.
Клас.
Клас.
Я би
Дуже хотіла або кіцьку, або зайчика. Дуже хотіла би. Але мені здається, мені не пощастить.
В неї кладеться карта.
У мене щось дуже велике.
Сподіваємось на котика.
зараз буду куряща. Може, королева?
Ну, вона крута, окей.
Вау.
Вона сидить на подушці, вона класна, але це не те, чого я хотіла, але вона крута.
Спроба номер 2, упаковка номер 2. Вона теж якась важенька, я брала якісь дві важкі.
Вау. Боже, людина додумалася ще на вагу їх поміряти.
Ага.
Але вона якось лежить. Це точно не ті коти.
І я чисто. Битва екстрасенсів. Вау!
О, шматок мила.
Я собі. Це дуже крута штука.
Як картина прям.
Дуже крута, боже.
Я її навіть не помічала.
Там її немає, по-моєму, вона типу таємнична.
Секретна. Вау.
А це не вона на цьому, на обкладинці коробки намальована?
О, це вона справді щось
Не знаю.
Так.
обіймає.
Вау. Тобі попалась, типу, рідкісна.
Крута. Лімітка, певно. Але у неї нічого немає, окрім карточки, і вона відрізняється. Вона блищить.
Вау.
Вау.
Вау!
Це, походу,
Круто.
Вау.
типу, реально оця секретна.
І так, далі я буду відкривати отаку штуку, лялечку, бо я грала з нею в битву екстрасенсів, бо я хотіла одну конкретну.
Яку?
Я хотіла саме японку червону з паличкою в голові.
Угу.
Я дуже її хотіла. Ось. Давай. Сюди. Ще. У мене є. Це точно буде не вона. <gasps> Це буде, мабуть, я поняла, що то буде.
Вставай, відкривай.
Вона дуже крута упаковка, ну вона мед. А, я не поняла, що це за мною. Я не хотіла її.
Вона прикольна.
Я її не хотіла. Що це за...
Вона, типу, вода.
Вона типу дура, я не знаю, у неї ще щось на спині. Ні, ну таке, мені таке не зайшло. Ай. Ну і картка інша.
Вау.
Це лімітка чи просто?
Така красива. Я не знаю.
Я думаю, звичайно.
Звичайно.
Ой, я навіть не знаю, яку я тут хотіла. Мені всі подобались.
Супер.
Ось цю.
Теж червону. Ну, тоді вона не поміняється, якщо що.
Вау, вона охренезна.
Вау, вона крута.
Яка краса.
Там така квіточка. Ні, це гарно, дуже гарно.
У неї ось ця штучка напівпрозора і так на сонці
Да, і оце.
А вона з набору?
так грає.
Її картка звичайна?
Так.
Коротше, я дуже хотіла тут... Ой, я так погано видно, вона така шершава. Оцю червону, може оцю синю. Вони взагалі всі тут круті, окей. Але червона.
Я сподіваюсь, пощастить хоча б одній.
Там деталька. Я не хочу бачити детальку. Вона така велика. Ну, типу, упакування. Чекайте. Ні. Це не вона. Це синя!
Ого. Вона дуже крута.
Вони так сяють класно.
Почекайте, до неї тут ще є її.
А, це половина, типу обличчя.
О, це з половини обличчя.
О.
Вау, вона крута. Так, це вона.
Дуже круто.
Давай.
Наступна лінія, наступна партія, наша спільна. Я хочу усіх, але бо вони всі красиво сяють. Але більше за все, напевно, пінгвіна і лисичку ось тут.
Треба пофоткати всі ці.
Так.
Так. Я, якщо що, зберігаю коробку. Так. Так.
Щось буде магічне, щось дуже красиве.
Знову щось величеньке, якесь цікаве.
Угу.
Це ми підсадили.
Та реально. Вау.
Боже, яка хороша!
О! Вона така класна. І в неї є ще щось у пакетику цьому. Якась деталька, підставка, підставка.
Це підставка, так.
Вау.
Дуже круто.
Нарешті попалось те, що хотіли, так.
Мені нарешті пощастило за сьогодні, так. Вау.
У мене є отака штука. Я б хотіла, мабуть, оцю рожеву або синю, або, не знаю, білу, або цю. Ну я не знаю, що я хочу.
Вони всі круті.
Я хочу всі.
О, тут є маленька.
Така штука, вона велика. О, я її хотіла, по-моєму, ні?
Вау.
Я її хотіла. Ні, я її не хотіла.
Але вона крута.
Голуб. Що мені гамно якесь покладають? Гамно.
Я дуже хочу тут лисичку і... А, лисичку, так. Тут немає кицьки. Я дуже хочу лисичку. Ну, щось таке об'ємне. Несподівано, але в об'ємних фігурках об'ємна фігурка. Почекайте, мені цікаво подивитись. Знаю, хто це, окей. О, це якась міль, я не знаю.
Я її хотіла, ну я її хотіла.
Вона така класна. Спробуй, вона така пухнаста.
У мене залишилась одна, вона ось така, і я не пам'ятаю, хто там є. А, ну, в принципі, я хочу всіх, крім оцієї зомбачки. І оцієї, мабуть. Ось, але я дуже хочу монашку.
Де?
Так, я дуже хочу монашку.
Щоб я додому не приходила.
А це я не знаю, що.
Ну, це не монашка, але у неї є хрести теж.
Вона. Але вона крута.
Це монашка, але лікарка.
Та, лікарка-монашка. Але я хотіла прям монашку-монашку.
Лікарка при монастирі.
Дуже круто. Ще щось є до неї?
Ні, у неї картка просто така красивенька теж.
Ага. О, та.
Я не знаю, яку я хочу тут. Насправді мені всі подобаються. Вони всі клоуни, так що.
О, та. Але є деякі, яких я б дуже хотіла.
А як? А як воно відкривається? Боже, це запакували. Ось щось велике. Ну, недовго точно, то, що мені теж подобалось, але. Я злякаюсь її.
Вона так сяє.
Але вона.
Вау!
Але ці очі, це звісно. Але її волосся — це бомба. Охренеть, хочу ще.
У мене остання, і я дуже сильно тут хочу оцю червону, або ось цю, або оцю. Я боюся янголів, але я була б не проти.
Тримаю пальчики.
<laughs>
Але мені не попався котик там, де я хотіла котика. Ой, а ця коробка реально запакована на совість. О!
Тільки підійми, щоб видно було, як ти відкриваєш.
Я знаю, хто це. Я думаю, я знаю, хто це. Скоріше за все, це оця синя.
Ух ти!
Вона крута.
Така хорошенька.
Вона така сексоточка.
Угу.
Я хочу вкрасти їхні макіяжі.
Угу.
Угу.
І так, і останнє на сьогодні це отака штучка, але вона не... Це не іграшка, а я не знаю, що це. Ми просто взяли, бо...
Значок. Не дивись карточку.
Ой, я вже подивилася.
Дякую.
Ось така карточка дуже красива, до речі. Ну, це, типу, емблемка чи щось таке. Але вона мила, красивунька. Ось так.
Ой, не фокус. О, є.
Ось така штучка. Ну, і на цьому все. Дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і не забувайте донатити на Збройні Сили України. Перше посилання під цим відео буде «Повернись живим». Донатьте на Збройні Сили, щоб ми перемогли ворога якнайшвидше. На цьому все. Bye!